Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Чинний нардеп працює на РФ, його викрило СБУ, мав значний вплив на діяльність НАБУ. Йдеться про нардепа від ОПЗЖ Федіра Христенка. Він був топовим агентом ФСБ РФ, резидентом і відповідав за посилення російського впливу на НАБУ. Він втік з початку повномасштабної війни. Служба безпеки України, СБУ та Офіс генпрокурора проводять спецоперацію з нейтралізації російського впливу на Національне антикорупційне бюро України НАБУ. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на власні джерела в українських спецслужбах. За словами джерел, просто зараз відбувається серія обшуків у різних регіонах України. Детективам інкримінують державну зраду, незаконну торгівлю з РФ, корупційні дії в інтересах олігархів тощо. За попередньою інформацією, зафіксовано факти неофіційного впливу російських спецслужб на детективів бюро. Зокрема, один з детективів передавав ворогу секретні дані через оточення Януковича. Інший зрадив державу та вів незаконний бізнес з РФ. Сьогодні його затримала СБУ. Йдеться у повідомленні. Більш детальні подробиці операції спецслужби нададуть пізніше. В НАБУ підтвердили, що співробітники СБУ та Офісу генпрокурора проводять слідчі дії щодо працівників бюро. 21 липня у співробітників НАБУ без ухвали суду відбуваються слідчі дії, які проводять працівники СБУ та Офісу генерального прокурора. Наразі з'ясовуємо всі обставини, деталі згодом, йдеться у повідомленні. У той же час в Москві втопили в унітазі одного із колишніх нардепів ОПЗЖ, наближених до Бойка. Саме цей нардеп свого часу наводив псковських десантників на мирних жителів Бучі, Ірпіня, Макарова та Бородянки. Він не менший палач, ніж окупанти, і сьогодні карма його наздогнала. Зараз Україна за своїми можливостями випереджає Мосад, який для багатьох спецслужб світу є прикладом для наслідування. Наразі українські розвідувальні служби працюють на максимальних можливостях і навіть за їх межами. ГУРМОУ – служба зовнішньої розвідки СЗР України, про які, до речі, дуже рідко згадують у контексті подій. Якщо ми говоримо про будь-яку діяльність, то це Служба безпеки України, контррозвідка. ГУРМОУ, але про СЗР України якось рідко згадують. А тим часом це теж дуже досить таки масштабна робота, не стільки внутрішня, скільки зовнішня, і про неї рідко коли згадують у відкритих джерелах. Зауважив в ефірі телеканалу Фрідом військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він додав, що на сьогодні Україна перехопила певну ініціативу російських силових структур, серед яких ГРУ, ФСБ та СЗР за низкою напрямків. За його словами, голова російської служби зовнішньої розвідки Наришкін перетворився на балакаючу голову на рівні Симонян, Кисельова, банального пропагандиста, який ретранслює банальні примітивні нікчемні фейки. І це все демонструє те, що російські силові структури, які від 2014 до 2022 року все-таки на 2-3 кроки випереджали нашу роботу, зараз все назад. Зараз зовсім інші умови, вони відстають від роботи українських спецслужб. І це яскрава демонстрація того, що Україна зараз пише абсолютно нову історію, наголосив Коваленко. Експерт додав, що свого часу усі захоплювалися Мосадом, він був зразком для наслідування для більшості силових структур розслідувального типу у світі. Україна випереджає зараз Мосад. Це не в докір, це реалії. Україна зараз за своїми можливостями випереджає Мосад, констатував Коваленко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.